Закордонні паспорти. Що відомо, чи можна вже відібрати їх і взагалі яка зараз ситуація в ДП «Документ»? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми розберемо актуальну тему щодо ДП «Документ» і закордонних паспортів, оскільки ви знаєте, що українці подалися на перший чи другий закордонний паспорт і по сьогодні їх не можуть відібрати. Тому додивіться це відео до кінця, обов'язково відправте його своїм знайомим, які проживають на території Польщі або інших країн Європи, і також обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, де ми щодня ділимося корисною і важливою інформацією про Польщу, Європу і взагалі про весь світ. Тому давайте не будемо затягувати і почнемо. Ви, напевно, знаєте, так, що з 30 червня 2024 року український уряд оновив процедуру оформлення та обміну паспорта громадянина України, а також закордонного паспорта. І основне правило, яке набрало чинності, це необхідність чоловікам призовного віку мати з собою військово-облікові документи, щоб скористатися такими послугами. І без наявності військово-облікових документів, на жаль, цих закордонних паспортів не видають. І які це можуть бути документи? Це можуть бути посвідчення про прописку до призовної дільниці, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, причому у постанові не вказується жодної відмінності, чи це буде закордонний паспорт, чи це буде внутрішній паспорт. І ці документи потрібно мати зі собою, щоб виготовити закордонний. Отже, <clears throat> ви знаєте також і за консульські послуги, так, що вони були також призупинені, і для оформлення документів вам також потрібно мати в призовному віці військово-облікові документи. Які взагалі є можливі варіанти розвитку подій? Припустимо, що ви подалися на закордонний паспорт, ви його не можете відібрати, і у вас вже закінчується термін дії вашого першого закордонного паспорту. По-перше, хочу вас заспокоїти. Якщо ви знаходитесь у Польщі, зараз діє спецустава, яка продовжена від 1 липня, і усі люди, незважаючи на те, чи у них є закордонний паспорт дійсний чи ні, якщо вони є громадяни України або ж там інші так, громадяни, які передбачаються спецуставою, вони тікають від війни, знаходяться легально до вересня 2025 року. Також цей термін буде продовжений уже до 30 березня 2026 року, тому що Європейський Союз також прийняв відповідну реформу, і вона вже прийнята, тепер лише внутрішньо кожна країна повинна прийняти і продовжити його на цей період часу. Отже, перше, що хочу заспокоїти, якщо у вас справді вже позакінчувалися закордонні паспорти, ви тут знаходитесь легально, але ви не маєте права подорожувати, тому що якщо ви вийдете, тоді у вас може бути депортація. Давайте взагалі розглянемо, які є варіанти розвитку подій саме на території Польщі внутрішньо. Так? По-перше, можливо, взагалі в польських відділах до справ мігрантів будуть розглянуті конкретні дозвола, так, на перебування у випадку, якщо українці не можуть отримати закордонний паспорт І коли дипломатичні установи, в тому випадку Генеральне консульство України, відмовляє в видачі закордонного паспорту, наприклад, тому що ви не оновили дані в ТЦК, або ж не може видати документ відповідно до правил даної країни. Якщо вам українська установа відмовляється видати закордонний паспорт, ви можете податися на перший тип міжнародного захисту – це статус біженця. І взагалі, що таке статус біженця? Він видається лише у конкретному випадку, і на даний момент статус біженця мають лише один, якщо я не помиляюсь, відсоток українців, які приїхали після війни. Тобто він не настільки популярний, тому що тут потрібно мати конкретні вагомі причини, і це видається окреме рішення директором Міністерства закордонних справ у Варшаві. І вам видається він, якщо вас переслідують по політичним поглядам, віросповіданні, по расі і так далі. Тобто його можуть отримати, наприклад, не знаю, люди, які тікають, наприклад, за переслідування по вірі, не знаю, там з Африки, так, чи з інших країн. Але саме між українцями він не настільки популярний. І також ви повинні не мати можливості отримувати закордонні документи або ж інші посвідки на проживання з країни, з якої ви походите. Якщо ж ви не маєте цих підстав, так, для отримання статусу біженця, автоматично ви можете отримати додатковий міжнародний захист, це другий тип міжнародного захисту. І згідно статті 15 від 2003 року ви можете отримати міжнародний захист. І взагалі, що це таке? Це безтермінове рішення, яке видається вам раз на все життя, і на підставі якого ви можете податися вже на карту побиту, яка видається на 2 роки. Після чого вам потрібно просто поновити документи, і у вас карта побиту далі продовжується на 2 роки. Детальніше про взагалі сам міжнародний захист, типи міжнародного захисту я буду розказувати у себе в курсі, який буде уже зовсім скоро доступний. Тому раджу вам підписатися на телеграм-канал, щоб не пропустити новину, коли він уже буде у житті, так, і ви зможете його придбати. І є такий можливий розвиток події, так, що люди з України будуть отримати саме цей додатковий міжнародний захист. Якщо ж, наприклад, чоловіки з України не отримали закордонний паспорт, і вони мають саме ось цей додатковий міжнародний захист, вони можуть податися на польський документ подорожі. Це такий по-англійськи travel document, він видається чоловікам за кордоном, яких закінчився термін дії закордонного паспорту, і вони мають наступні карти побиту. Це карта сталого побиту, карта резидента, власне, карта побиту на підставі додаткового міжнародного захисту, або ж карта побиту на підставі гуманітарної охорони.
Тому, якщо у вас зараз статус УКР або ж тимчасовий побит, просто по роботі, ви не можете отримати цей документ podróży. Але, можливо, польська влада в ближчому часі, якщо ситуація буде далі продовжуватися з ДП-документом і з видачею закордонних паспортів, вона поміняє свою думку і цей документ podróży зможуть отримувати усі українці. Наведу вам простий приклад. Білоруси, так, вони також тікали від перевороту, так, від виборів і так далі, від податку там на бездітність, і їм Польща дозволила отримувати документ podróży будь-кому. Тобто, якщо ви просто білорус, вам не потрібно мати підстав, ви маєте право отримати польський документ podróży, тому що вони фізично не можуть виготовити собі закордонний паспорт. Подібна ситуація, так як і у нас. Так, у нас також ви не можете отримати лише у випадку, якщо ви оновите свої дані. Тому, можливо, польський уряд передбачить цю ситуацію і дозволить усім українцям без винятку, там, чи мають карту часового побиту, чи карту по міжнародному захисті, отримати ось цей польський документ podróży. У мене ще десь, знаєте, в думках є надія на те, що ситуація покращиться і що українцям будуть видавати закордонні паспорти. Дуже багато людей в інтернеті пише, так, що позаплачували гроші і очікують на цю карту, і ніхто не дає жодної відповіді. Так, ДП документ говорить, що у них технічні проблеми, вони не можуть цього видати, у них є свої підстави, вони підпорядковуються українській державній службі, і через це ці документи, можливо, і просто лежать, так, закордонні паспорти. Я в душі справді маю надію, що це направиться. Зараз у нас закінчується термін обновлення документів ТЦК 17 липня. Можливо, щось поміняється. І також вже бачу в інтернеті, в просторах інтернету деякі повідомлення про те, що від 1 липня саме повинна помінятися процедура видачі закордонних паспортів в ДП «Документ» і в консульствах за кордоном. Тому будемо дивитися по ситуації. Також такий взагалі польський документ podróży, цей travel document, він видається в кожній країні. Його, наприклад, видає Латвія, Естонія, Фінляндія і Англія. Тому не переживайте. Навіть зараз Чехія, наприклад, заговорила про те, що якщо українці мають протермінований закордонний паспорт, вони готові їх прийняти і далі продовжити їм тимчасовий захист або ж надавати документи. Ніхто з вас з Європи не буде виганяти, якщо у вас закінчується закордонний паспорт. Сама ситуація з ДП-документ, звичайно, дуже неприємна, тому що люди заплатили кошти, це ж послуга, так, і не можуть отримати собі закордонний паспорт. Але пам'ятайте, що закордонний паспорт є власністю України. Також важливо відмітити, тому вони роблять так, як вважають за потрібне. На рахунок легального перебування ще раз хочу вам сказати, навіть якщо у вас протермінувався закордонний паспорт, і один, і другий, ви все одно знаходитесь легально на підставі спецустави. Детально про саму спецуставу, про способи легалізації в Польщі, починаючи від карти побиту і закінчуючи громадянством, Я буду розказувати у себе в курсі, тому прошу вас уже зараз перейти в телеграм-канал, підписатися, щоб не забути анонсу і отримати доступ до цього курсу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть в коментарях взагалі, чи у вас зараз є ще дійсний закордонний паспорт, чи ви встигли його виготовити, і взагалі, яка ваша думка, як ви вважаєте, чи уже зовсім скоро ДП документ буде видавати ці паспорти, чи все залишиться так, як було і до цього. Тому дякую, лайк з вас і до зустрічі у наступному відео.